шістнадцяті роковини загибелі в Івано-Франківську вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. Традиційне віче відбулося поблизу його погруддя на одноіменній вулиці. Сценарій урочистостей також змін не зазнав. Панахида від духовенства, покладання вінків до постаменту та слова від влади та рухівців. Чорновола називають пророком. Переконані, він надихав людей на барикадах, а його думки актуальні і нині.
Він сказав один раз: дай Боже любити так Україну сьогодні, маючи, аби потім не довелося гірко шкодувати, втративши її. Він відчував як політик світового масштабу, що імперії колонію так задаремно не відпускають. І все це сталося, що в Україні революція гідності на Майдані ми бачимо за прикладом.
Важливість особистості Чорновола в українській історії ніхто не заперечує. Втім, дехто з учасників віча вважає, що формат вшанувань пора б змінювати. Адже зазвичай такі урочистості повторюють одна одну та відбуваються лише для певного кола осіб, здебільшого старшого покоління та чиновників.
Можливо, це якісь мають бути флешмоби, можливо, це мають залучатися і ЗМІ до цього. Звичайно, потрібно десь шукати можливості, щоб менш, якомога менше фінансування на таке затрачати.
Я вважаю, що, можливо, треба щось змінювати, але як, як саме, я ще не можу дати відповідь. Це, можливо, треба більше педагогів питатися, громадських діячів молодих, вони, можливо, якісь такі нові ідеї дадуть.
В Прикарпатському університеті дуже багато є креативних молодих людей, в тому числі навіть викладачі могли б бути. Їх треба залучати, просити, запрошувати до співпраці.
Нагадаємо, лідер Народного руху України В'ячеслав Чорновіл загинув двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Соратники, рідні та патріотично налаштована громадськість вважають його смерть політичним вбивством напередодні тодішніх президентських виборів.